Від учора офіційно законів, Конституції, парламенту в Україні не існує, бо вчора президент України сказав публічно, що він запропонував посаду прем'єр-міністра Юлії Свириденко, здається, в неї там якісь проблеми з НАБУ або з НАЗК, байдуже, їй запропонували посаду. Але згідно закону України і Конституції, за Кабмін відповідає парламент, і президент подає кандидатуру нового прем'єра за поданням від коаліції або більшості. Парламент не пропонував, це була ініціатива президента, тобто він визнає, що в нас не парламентсько-президентська, а президентська країна. Другий момент, під час воєнного стану неможливо змінювати уряд. Там є пряма заборона. Можна змінювати деяких міністрів, а повний склад уряду змінювати неможливо. Але якщо в нас замінюється прем'єр-міністр, то попередній уряд, який очолював цей прем'єр-міністр, складає повноваження, і коаліція має проголосувати за новий уряд. Тобто це в нас порушує ще й закон про воєнний стан. Да, звичайно, вони зараз намагаються якось зробити рокіровку, що вона стає прем'єр-міністром, прем'єр-міністр міністром оборони, ті там, коротше, ліжка в борделі замінюють, а дівки як були кончені, так і залишаються. Але все це означає, що в нас не працюють закони. Срати на Конституцію хотів Офіс президента, срати на закон про воєнний стан. В нас немає парламенту, він не є суб'єктом. Все. Диктатура. Стовідсоткова. Абсолютний контроль влади п'ятью-шістю менеджерами. І байдуже на всіх інших.